Всім доброе утро. У мене вже готовий сніданок. Ай. От такий. У мене тут гречка на пару і котлетки. Зараз буду снідати. Дашулька в мене собирається. У нас була тривога. Мала, ти де? А, ти наверху. Данька вже вигулявся, да? Мама вже тебе прогнала трошки, в нас сніжку так нормально насипало. А, була тривога, то Даша йде на другу пору. А Джесі не захотіла йти на вулицю, да, Джесіка? Джесі, ти не схотіла йти на вулицю, да? Вона так поправилася. Да, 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 да. А що ти так дивишся, Дань? Він так дивиться. Це ж, що ви знаєте про ревність, да, Дань? Ну, він Джесі наче не дуже ревнує. От котів, да. Котів вони не люблять. Бачили артистку? Цей сидить, і в нього прям дивіться, ж- животик ось звисає. Дюдю, зірок такий, мій зірок. Та й за жирки потягнув. Каже, не трогай мої жирки, да? Бідна собака. Я така рада. Тьфу-тьфу-тьфу. Постукаю, чи те, що там голову стукать. Все работает. Угу. Мені щоб, звісно, щоб оцю розетку тут хтось зробив. Вона випадає, то переноску включила. Я боюся туди лізти. Це мене Костя в цьому, звісно, понімає, ну його уві нету. Він би мені зробив. Це все, бачите, новий стоїть. Ой, господи. Ну тобі. Тут якісь атмосфери должны бути. Наверно ж, да? Така нова штукенція стоїть. І оця ось, це фільтр поставили новий теж. Уря. Угу. Коротше, якось так. Да. Ой, сорі. Мені до гречки захотілося помідорів. Зараз відкрию баночку помідорів. Кстати, вчора сухарики отакі робила. Це у мене. Коротше, я Даші купляла всякі там булочки з вишнями, там, як вони називаються ці?
Рогалики, типу такі рулетики. Там е, пелюстка е, солодка, оця от така там. Ну, короче, класна, разная сладкая випічка. Я порізала у духовку, і такі вийшли сухарики сладкі. Дуже класні. Даша вчора чаювала з ними.
Ой.
Що ж, тобі не холодно буде? Точно?
Я сейчас линзы буду надевать.
Да.
Волосы не грязные,
Що покажеш, як ти вже швидко це робиш?
Ага, сейчас только ж волосы не грязные.
Даша готовить собі вже все.
Да, так быстро, сейчас руки.
Ага. Зараз побачимо, як вона буде швидко вдівати лінзи. Але ж коли дивишся, воно зачасту потім щось те не виходить. <laughs> Що ти лупенишся?
Просто слиняй, пожалуйста.
Вона хоче, щоб ти була в шерсті. Та все, вона посунулася.
Спасибо. Ай, конечно, и так видно, но для света пусть будет. Тут хоп.
Ти жидкість виливаєш же ж?
О,
Ото кажуть, що там я читала, щоб виливає жидкость, щоб типа вони трошки поле... е, щоб
мам, я знаю. Да, так плоховато видно.
включити світло?
Нет.
Та нічого ж на ній немає.
Мам, надо проверять все равно.
Наче. Все. Це ти вже поставила?
Угу.
Що там бачиш? Ну, отак от уже Даша вдіває лінзи. Мастер-клас от Катюші пройшов не безслідно.
Угу.
О, вилила, бачите? Вилила і закрутила. А ти цього полотенце просушуєш потім?
Она сама сушится.
Та здрасте.
Да? Представляешь, магия.
Мелиш.
Все, Надя?
Да.
М, Ді довольна така. Молодець.
Ты зря включила. <clears throat> Да, все нормально.
Так ось вилила і все. Доць, надо його сушити. Ну, серйозно.
Не чіпай його.
Не, ну положи, хай просушиться, зайчик. Ти що? Быстро, быстро, ти молодець.
Ой, что-то поела, вроде правильно. О, все покажу.
Так і заснув. А мені треба поїхати на почту, ну я ще вчора треба було. Чи позавчора, ну я не хочу.
Слушай,
Я сьогодні не поїду опять на почту.
а сейчас легче как-то люди надеваются, чем с утра она сонная. Такая,
Ну да. Та що на другу пару у нас без чогось там вісім закончилась тривога тільки.
о, уже девять.
М.
Девятка.
Ну, тобі цей. Тобі на скільки? На десять, да?
Да, на десять ноль ноль.
Ну. Кого?
То, что я мучилась тогда.
Семінар, то що ти писала?
Нет. График.
<coughs> Ну, і що з ним?
Я не переделала, ей же.
Блін, їла помідора. <coughs> То це тобі на сьогодні <coughs> його треба було, чи що?
Ну, сегодня же у нас биология. Но ей не понравился график, сказала переделать, но...
То значить переделывать. Все, що сказали, так.
Но я же его нормально.
Чуєш, Даш, і ще, якщо ти не будеш хоча б надівати капюшон, ти будеш одягати шапку. Давай?
Нет. У меня есть другой вариант.
А ну, удивите меня. Слава Богу. <clears throat> Що ти вспомнила про це хоча б? Ну, серйозно, Дарін. На вулиці не цей. Ну, красиво, красиво роби, не надо оце. Знаєш, як роблять? Я бачила.
Знаю.
Секунду.
Я знаю. И так. Давай, складывайся. Неудобно чуть-чуть. Вот так вот хоп, складываешь. Потом вот так вот. Уже как будет. Вот так вот хоп. Нет, подожди.
М-м. Вообще не так. Вообще не так.
А я делаю, как мне хочется. И волос не чуть-чуть. Вот так вот. Хоп. Вот так вот хоп.
Ти не даси, щоб я показала, як?
Нет. Сзади, конечно, волосы как стечка, но хрен с ним.
Ну, красиво я зробила тільки що. Почти. Тю.
Так, ребят, все, хватит играться с шарфом, я опаздываю.
Даш, значит, капюшон одевай, не шапку надевай.
Показали и хватит. У меня ж волосы замагнитились. Отойди, у меня важное дело. Что ты сидел?
Вже жде, жде, жде.
Сколько времени? Ух, ё-моё. У, я опоздала.
Можеш опоздати, я не сумніваюся вже. Я вже в тобі не сумніваюсь в твоїх здібностях. А це так і лежить. На.
А где мой телефон? Подай телефон. Он, наверное, на лестнице. Маршрутка когда будет бежать мне сейчас? Или я опоздаю окончательно?
О, як це ти ігрушку витягнув з рота? Данька. Данька, засинає.
тридцать первый едет.
Біжи.
Все, пока.
Давай. А ти вспієш? А ключі є?
Да. Ну, хозяин не успею, но с Богом.
Біжи, давай з Богом, давай, давай.
Главное не поскользнуться.
Та да, і нічого собі там не зламать. Господи, полетіла. Да, в нас сніжку так підкинуло. Холодно. Бр. Я ж хочу засняти, як вона там буде бігти. Вона що, вже впала чи що? Чи вона вже вибігла, поки я оттуда дійшла сюди? Странно. Що, вже вибігла, чи що, серйозно? Тю. Та не може бути. Щось і ця не хлопала. Калітка. Даша! Точно так быстро пробігла. Це поки я... Офігеть, як быстро. Це поки я що? Дошла з о, о, пункта А в пункт Б, Даша вже цей пробігла, чи що? Так багато. Так быстро відкрила калітку. Ну, спортсменка. Да. Я думала, побачу, як вона побігла. Вона, мабуть, в ту сторону побігла. Не туди, а туди. Не знаю.